Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Це самий-самий південь Одеської області. Сьогодні хочу вам показати таку рослину, як аянія. Вона чимось схожа на хризантему листям, але бачите, цвіте такими, як піжма, такими жовтими-жовтими суцвіттями. Тут є два сорти, одна така, бачите, з голубуватим листям, а одна білокаймлена, але вона ще не цвіте. Весною буду їх трошки ділити, тому що кущики вже наросли гарні, великі. Тож весною буду ділити і вкорінювати. Ну, не, не весною у нас, так як у нас південь на зими теплі, то можливо десь в січні, в лютому, можливо, буду займатися цим, але буду ділити точно і треба посадити десь на сонячне місце, пересадити, тому що тут все-таки тінь. І е, всередині, бачите, листя горить. Ну, скажу, що це рослина для півдня, е, тому що вона може, хто живе на півночі, може підмерзнути, але її можливо вирощувати в горщиках. Така рослина, бачите, пізно квітуча. У нас вона не вимерзає, може тільки що вимокнути, бо не полюбляє дуже вологу. А так, така цікава рослинка. Суцвіттям схожа на піжму, листям на хризантему. Але це не то і не то, це називається аянія. Невибаглива рослина, як бачите, посухостійка, не любить полив, любить сонячні місця. Але єдине, що вона може підмерзнути. Або вкривати треба буде її обрізати. Ну, єдине, що вона може не зацвісти. Якщо починаються заморозки зарано, то може не зацвісти. А так дуже гарна рослина. Ну, як я сказала, можна держати в горщику, заносити десь в сарай. Так як у нас вона зимує мінус десять, вона витримує без проблем, то можна держати десь в сараї, не обов'язково в приміщенні. Саме головне, що вона посухостійка, сонцелюбива і дуже-дуже гарна. І пізньоквітуча рослина осені. Ось така красунька. А ця ще буде пізніше цвісти ось. Тільки-тільки в бутонах. Ну, кущі розрослись. Я скажу, що я садила її в кінці зими, чи на початку зими. Я була у подруги Олі в Одесі, вона це мені їх подарувала, дві штуки різні. Це було, господі, коли це було? В грудні місяці, здається. Майже року не пройшло, гляньте, як вона наросла. Дуже-дуже швидко.
От така краса. Називається Аянія. Все, друзі, дякую всім. Бажаю всім спокійного, тихого вечора.